Вітаю, друзі! Як ви бачите, покришки видалися літніми, відповідно, воно буксує. Е, ну, як, сніг почав танути, відповідно, він став пухким таким розпушеним. І даний, даний протектор ще на першій шкребеться, на другій вже проскальзує, на третій він вже не їде. Відповідно, рішив я так все ж таки, мабуть, поставлю ланцюги. Треба, не треба, але поставлю. А там видно, що буде. Можливо, покатаюсь, можливо, лопату причеплю. Ну, принаймні пошкрябать, подивитися, бо <laughs> щось я розчарування в мене стосовно цих покришок після того, як я не виїхав на гору. Там не така крута гора, можна було і виїхати, але не виїхав. Хоча і довантажувачі в мене кілограм, мабуть, п'ятнадцять. Ну, десять це точно лежить. Плюс піднімався я, перехиляв на ці колеса вагу, але нічого не вийшло. Ну, це таке.
Давайте пробувати. Мороки <laughs> з ними дуже багато, тому що протектор не, не в звичайної автівки, а високий. Відповідно, надівати ланцюги, оті всі перемички, дуже-дуже тяжко. Інколи буває, що раз-два одягнув, інколи буває, морочишся дуже довго. Пробуємо, а там видно буде. Тепер ще один. Так. Отак, да? Зовні. Підтягував. Не знаю, доведеться, мабуть, розбирати. Останній раз, коли одягав дротом трьохміліметровим, робив, ну, стягував ланцюги. Що, попробувати другий день. Чим гарний даний мотоблок, що його можна покотити за любих умов. А от чи покотиться дизель, вже питання.
Так, поки це хай залишається. З того боку теж треба натягнути. Як ведеться. Показове <laughs> колесо. Морочився з ним дуже довго. Но в кінці, правда, як камеру прибрав, натягнув і все. Шпильку я поставив, після того, коли я поїжджу, переставлю. Тут стояв в тому році болт на двадцять п'ять. Стяне воно нормально, але треба поїздити, щоб ланцюги потягнулися, стали на свої місця. Так, оцей скат. Ну, тут теж ось болтиці, ті, що стояли, чи тридцять, мабуть. Е, теж затягну максимально, покатаюся, ланцюги розподіляються самостійно. Ну і тоді поміняю, скоріше за все, щоб, ну, болти. Тут шпильки вже тут виходять, що вони довгі. За скільки років потягнулися ланцюги. Можливо, не всі, але потягнулися.
Поставлю тоді на місце свої болти. Але для того, щоб все на місце стало, треба покататися, принаймні проїхати туди-сюди, чим ми зараз з вами й займемося. Ну, колеса начебто не гальмують. Я вже грішив з попереднього разу, що не виїхав до гори. Думав, що колеса заклинило гальма. Ну, начебто, начебто все нормально. Так, назад.
Так, це сюди. Отак, раз. Тепер треба, щоб <laughs> не зіскочило. Буду ще кататися по двору. Так, одне ланцюг один попався. Так, а що тут? Так, зайшло. Буває, ж кажу, що зібрав зразу без проблем. Чого я цей не став першим одягати, тому що ось отут от стяжки робив. Довгий вийшов ланцюг, так? Думаю, вже ладно надіну той, який одягався. І допрацювань ніяких не було. Так, сюди поставив гайку стару, тому що якщо нову, може розкрутитися. Це, в принципі, все. Під час їзди воно знову все потягнеться, на місце стане. Ну, перетягувати не знаю, буду чи не буду. Ну, в тому році, от бачите, ось один, ось другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять скоб робив стяжок. Тому що дуже сильно потягнулося. Як буде в цьому році, хто його знає. Так, що у нас тут? Вийде чи не вийде? Тут, мабуть, не вийде. Так, ну, це вже хай побуде. До речі, да ні, тут теж стояв ось оцей. Якщо попуститься, я його перезакріплю, а зараз я просто затягну далі оці гайки. І поки хай побуде так.
Так. Ну, як працює, побачили. Те, що хотів, я вам показав. Звичайно, допрацьовувати можливо, я і зараз прокатнусь пару раз. Тут річ в тому, що заберу у вас час. Ось. Є такий варіант, він робочий повністю, ланцюги допомагають, тому що я переїздив з такими ланцюгами і на шість ел колесах. Сюди теж додав декілька перемичок і тут, і там. І, в принципі, вони мене виручають. Без е, ланцюгів, <laughs> як ви бачили з попереднього відео, нікуди не поїдеш, тому що воно плаває. Тим паче, коли пішла відлига, взагалі нереально їхати. Друзі, дякую. Відзначаємо, хай люди дивляться, беруть собі на поміточку, тому що ну, на, на проблемах вчаться. Якщо показати зразу все ідеальне, то людина, яка робитиме його вперше, ну, повторити можна, але доналаштовувати так само, як і цей мотоблок. Його випустили практично ідеальним, але коли попав він в руки до власників, <laughs> власники почали переробляти під себе. Ну, хочеться щось своє додати до того, що вже є практично досконалим. На все добре, бувайте здорові, будемо бачитися.